Відремонтований автомобіль Opel Frontera пройшов тест-драйв фронтовими дорогами. Волонтери ним заїжджали на нульові позиції військових, щоб доставити могилівчанам фрукти, іменні посилки і вітання з дому. Наші земляки Павло Коняга, Михайло Ніжинський і Сергій Ткач дякують, що за них не забувають у рідному місті і передають усім вітання. Хлопці ведуть гідну службу, загартовуються тілом і духом, на передовій облаштували спортивну залу. Opel Frontera чудово вів себе на прифронтовому бездоріжжі.
Скажи, хотів би розказати тим, хто каже, що волонтери заробляють гроші. А це ми зараз виїжджаємо від наших могилівчан, наших земляків, прямо з передка, з пісків. Видно аеропорт. Ви бачите, де ми їдемо, в яких умовах, в яких болотах живуть хлопці. Хотіли бути ще трохи з ними, немає можливості, бо вже темніє, тут довго не можна бути. Нам, як завжди, щось везе, не знаю, хтось за нас, видно, молиться, що коли ми приїжджаємо тихенько і спокійно завжди. Оце дивіться, оце вже аеропорт починається. Зльотка, склади тут осталися, а це тут в цих домах живуть наші хлопці. Ті, які нас захищають, а вони потім кажуть, що ми їм маємо допомагати. А йди попробуй десь з другим посидіти, то хоч один день. Більшість часу мусимо їхати, може трохи негарно показуємо, бо мусимо їхати швидко. Працюють часто снайпера. Ну ніби ця дорога більш-менш така спокійна, гірша, але спокійна, ну все одно треба акуратненько виїхати. Так що не стісняйтесь, про кожну нашу роботу ми звітуємо, про кожну копійку звітуємо, реально допомагаємо нашим землякам, нашим хлопцям, які для них, ну, вони цінують не так ту допомогу, як увагу, що про них пам'ятають, що їх цінують, те, що вони роблять для вас, не для нас, не для себе вони роблять, а для вас, для того, що ви спите спокійно. В ліжку, в тепло, ви ні за що не переживаєте, а не в таких домах, а в грязі, в болоті зранку до ночі.
Відремонтовану «Фронтеру» передали бійцям батальйону «Донбас Україна». Військові задоволені авто і дякують людям, які допомогли.
І не машини, які волонтери приганяють нам. От у нас реально в дивізіоні нема ні одної машини, на чому ми можемо, наприклад, в штаб навіть і з'їздити. Тільки, наприклад, взяти КрАЗа. І то, ну, КрАЗа ганяти постійно, це теж не варіант. Ну, от без цих машин, без допомоги волонтерів, ми б реально, ну, я не знаю, як ми там служили.
На зворотньому шляху Володимир Чумак і Василь Меріуца взяли на ремонт «Газель».
Чудо Тарантас і їде додому. І два сумасшедших в ньому їдуть.
Практически дома вже. Вінниця — це вже дома.
Да.
Нам цю машину як віддавали, то перехрестили самі і нас перехрестили в дорогу.
Три рази.
Дай Боже вам, хлопці, доїхати додому. <laughs> Каже.
На щастя, доїхали. По дорозі виявили несправності машини. Хлопці вже планують, яким чином будуть ремонтувати «Газель».
Я думав, що Фронтера то був тяжкий випадок, то я, мабуть, я помилявся. Но в такому жахливому стані я навіть не знав, чи брати її, чи ні, чи доїде взагалі, але вразило відношення бійців до даного автомобіля. Видно, вона їм дуже добре послужила у важкі часи. Вони з величезною повагою про неї говорили, що ця машина, якби не ця машина, там я не допитувався, в яких ситуаціях, але видно було, що люди поважають даний транспорт, видно, не раз їх виручали, як я вже казав. Да. Ну і ми вирішили його забрати потихеньку. Не знаю, з якою силою ми доїхали. Стан жахливий, ходової нема зовсім, двигун. Думав, що не доїде, але слава Богу, доїхав, наче вже підстукти ще під Києвом. Редуктор, ну по ходові практично все, крім коробки. Ну і кузов треба вирівняти, бо він перекошений, возив важкі грузи, озброєння хлопцям, особовий склад і по бездоріжжю. Роботи багато, будемо оцінюватись приблизно, будемо вдячні, якщо знов хтось долучиться до ремонту даного автомобіля. І обов'язково будемо звітувати про все, що зроблено про машині.
Не будьте байдужими до проблем тих людей, які щодня ризикують життям задля нашого мирного сьогодення і відновлення територіальної цілісності нашої держави. Щоб допомогти Могилів-Подільському осередку волонтерської організації «Катарсіс», ви можете звернутися за телефоном 067 91 91 491.